Поводження з електроприладами, вибухонебезпечними предметами та правила безпеки на дорозі. Ці та інші безпекові знання відтепер опановуватимуть школярі Полянської громади на Мукачівщині у новому дитячому просторі.
Силами громади нашої і навчальним закладом було облаштовано цей клас безпеки. Ми всі розуміємо, що просто розповідати дітям про безпеку – це важливо, але коли вони бачать вже наглядно, бачать різні прилади, бачать, яким чином відбувається це все, інтерактивні заняття тут можна проводити. Це зрозуміло, що найбільше залишиться в їх розумінні, в пам'яті.
Відкриття класу безпеки відбулося за участі закарпатських надзвичайників, правоохоронців, медиків та керівництва Полянської громади і навчального закладу. Відтак для учнів презентували клас, облаштований необхідним інвентарем, та провели перший урок. Розпочали його ювенальні поліцейські, які розповіли школярам про безпеку на дорозі.
Вони роз'яснюють про безпеку, особисту безпеку, щоб дітки розуміли і змогли у будь-якому випадку, якщо десь якісь буде ситуації в житті або десь на вулиці, зателефонувати на правильний номер телефона, покликати дорослих, щоб вони могли надати допомогу. І це все дуже добре, що доноситься до дітей.
Опісля поліціянтів урок продовжили медики. Зокрема, завідувачка Полянської амбулаторії Мар'яна Ребриш розповіла школярам про алгоритм дій у разі необхідності надання першої допомоги.
Якщо людина знепритомніла, зазвичай ви куди будете звертатися?
У 103.
103, молодці.
Далі безпековий урок продовжили рятувальники. Зокрема, нагадали школярам основні правила безпеки і на прикладі зіпсованих електроприладів показали можливі наслідки людської недбалості. Також повторили порядок використання вогнегасника та алгоритм дій при виявленні вибуху небезпечних предметів.
У всіх, я думаю, є такі прилади, як електричний чайник. Так? Всі знають, як ним користуватися. Але зачасту є такі випадки, що ця кнопка, яка його включає, вона перестає працювати з часом, не включається. Але для того, щоб скип'ятити, є такі винахідники, запихають якусь паличку, щоб кнопка тримала, і включають чайник, щоб він почав кип'ятитися. Чайник доходить до відповідної температури, якщо він справний, кнопка що має зробити? Виключитися. А в тому випадку, якщо там щось підклали для того, щоб він включився, чайник що зробить? І що з ним станеться? Правильно.
В даних класах безпеки оце оформлення, що ви бачите, реманент і вихователі безпеки, вони повинні пояснити дітям і наочно показати, що потрібно робити в надзвичайній ситуації, або навпаки, чого не потрібно робити, коли стається щось, щоб уникнути надзвичайної ситуації. Фінансова частина – це все було саме на об'єднаній територіальній громаді, а що стосується реманенту, тобто як там пошкоджене електрообладнання, деякий протипожежний інвентар, це наші працівники, колеги з Мукачівського районного управління долучилися, відповідно, чим могли, тим допомогли.
Так, це, як знаєте, спільна співдія і нас, і місцевої влади.
За підсумками першого уроку школярі отримали важливі знання, які, за їх словами, без сумніву стануть для них у нагоді.
Вони розказували про правила безпеки, як треба поводитися десь у лісі, там, наприклад, з вибухонебезпечними приладами. От, і як треба поводитися з електричними приладами вдома. От, і що не можна користуватися такими приладами дуже важливими без нагляду дорослих.
Для мене сьогодні було найбільш цікаве, як правильно користуватися вогнегасником та прилади, якими треба дуже обережно поводитися.
Я дізнався, що коли в людини приступ серця, то треба перевірити, чи вона може говорити.
А для чого?
Щоб знати, які в неї симптоми. І якщо людина має приступ, то треба дзвонити 103.
Загалом у класі безпеки відбуватимуться заняття за розкладом для учнів 5-11 класів. Окрім педагогів, уроки зі школярами проводитимуть і місцеві медики, закарпатські рятувальники та ювенальні поліцейські.